Всім привіт! Мене звати Іван і з вами знову компанія Profinstrument. Е, Сьогодні ми проведемо краш-тест. Е, Наш бензиновий генератор Profinstrument B G три тисячі вісімсот і ось така електродна зварочка. Е, Будемо пробувати навантажувати даний генератор і покажемо, як вона працює. Е, Потужність двигуна, в загальному потужність генератора три і п'ять номіналом, три і вісім пікове навантаження. Е, По характеристикам даного зварювального апарату номінальна потужність три і дев'ять кіловат. Ну що, приступаємо. Спочатку заводимо генератор. Вмикаємо зварювальний апарат, а також тумблер на генератор. На таблі бачимо у нас, е, ампераж. В принципі, ви все самі бачили на свої очі. Даний апарат гарно справився з роботою, тобто генератор потягнув зварювальний апарат потужністю три і дев'ять кіловат. Провар, в принципі, досить непоганий. Е, ну, наявність шлаку це вже залежить від якості ваших електродів. Але якщо ви ще не замовили собі генератор, але підбираєте різні варіанти, то даний генератор саме для вас. Він дійсно гарно себе зарекомендував, він дійсно на мідній обмоточці. Хто ще не бачив, підказочка буде ось тут у кутку. Ну а від вас ми чекаємо підписочку, лайк. До нових зустрічей!